Масові обшуки в топ-чиновників – чи не найгучніша тема цього тижня. І вранці 1 лютого інтернет сколихнули повідомлення про перевірки в українських можновладців. В СБУ пояснили це таким чином, що виконують поставлене президентом завдання. До кого навідалися силовики, що шукали? Давайте дивитися разом.
Ранок почався не з кави. До оселі олігарха Ігоря Коломойського навідалися СБУ та Бюро економічної безпеки з обшуками. Все через махінацію у нафтових компаніях «Укртатнафта» та «Укрнафта». За версією слідства, Коломойський насхемував на 40 мільярдів гривень та ще й ухилявся від сплати податків. Ця справа тягнеться роками. Що нового могли знайти у будинку олігарха, слідчі поки що не повідомляють. Неспокійно було і у головному управлінні ДПС столиці. Слідчі ДБР обшукали житло та робочий кабінет керівниці податкової Києва Оксани Датій. У відомстві наголосили, спосіб життя посадовиці не відповідав її офіційним доходам. В неї знайшли 158 тисяч доларів, понад півмільйона гривень та близько 2 тисяч євро. А ще елітні годинники та брендовий одяг. Володіє Датій і трьома квартирами за міським будинком та кількома авто. Усе майже на 1,5 мільйона доларів. Посадовиці інкримінують багатомільйонні оборудки. Завітали силовики і до екс-очільника Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міноборони України Богдана Хмельницького. Йому повідомлено про підозру у закупівлі неякісних бронежилетів на суму понад 100 мільйонів гривень. Повідомили про підозру і колишньому очільнику Міністерства енергетики та вугільної промисловості Ігорю Насалику. Йому інкримінують службову недбалість, яка призвела до втрат бюджету на майже 1,5 мільярди гривень. Спілкувався зі слідчими і колишній очільник Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков. Представники СБУ і ДБР прийшли до нього з обшуками по справі закупівлі французьких гелікоптерів «Airbus». Один із таких гвинтокрилів розбився в Броварах 18 січня. Тоді в авіакатастрофі загинуло керівництво МВС. Щоправда, під час обшуків нічого не вилучили. Правоохоронці прийшли з обшуками і до київського забудовника і депутата від забороненої в Україні партії ОПЗЖ Вадима Столара. СБУ розслідує участь будівельних компаній, підконтрольних нардепу, в легалізації коштів кума Путіна Віктора Медведчука та інших підсанкційних осіб. Зокрема, йдеться про схеми, пов'язані з викупом корпоративних прав українських забудовників різними офшорами та російськими банками. Журналісти-розслідувачі стверджують, що у січні Столар повернувся до України вперше після початку повномасштабного вторгнення. Відтоді йому заборонили виїзд. Хвиля обшуків пройшла після нещодавньої заяви президента Володимира Зеленського, який анонсував великі кадрові чистки у владі. За його словами, тим, хто не відповідає принциповим вимогам держави і суспільства, не варто засиджуватися у кріслах. Про початок очищення влади від причетних до економічних злочинів оголосив і секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, доказову базу збирали місяцями.
Ми перебуваємо на початку великого шляху очищення нашої країни від людей, які забули, що таке честь, держава та країна, і займалися неподобством, зокрема під час війни. Якщо ви скоїли злочин, то майте на увазі, обов'язково за нього відповідатимете.